Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаю вам всім здоров'я і добра! Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали ось ці малесенькі синички. Вони дуже-дуже замерзли на дворі, тому що на вулиці зима, тому хочуть у нас погрітися. А ще їм дуже цікаво, а що ж ми тут з вами вивчаємо на наших заняттях? Давайте ви скажете синичкам, що ми вчимо на наших заняттях? Так, молодці, ми вивчаємо звуки та букви. А нагадайте ж мені, будь ласка, а які в нас бувають звуки? Вірно, голосні та приголосні. А я вам ще скажу, дітки, що приголосні бувають тверді та пом'якшені, але пом'якшені ми поки що з вами не вчимо, а вчимо лише тверді. Ну що ж, давайте ми з вами пригадаємо, а які ж голосні звуки і букви ми з вами вже вивчили. Тож, увага на екран, будьте дуже і дуже уважні. Ви знаєте, що букви бувають великі і маленькі. І ось ви помітили, що біля кожної великої букви стоїть малесенька буковка. Давайте ми разом з дітками їх назвемо. А, О, У, Е, И, І. Давайте ще разом трішки швидше. А, О, У, Е, И, І. А тепер ще раз дуже-дуже уважно погляньте на ці буковки, як вони розміщені, тому що вони з вами хочуть погратися в хованки. Увага! Подивіться тепер ось на цей малюночок. І скажіть мені, будь ласка, а які ж тут буковки сховалися від вас? Так, буква О та І. Молодці. А на цей малюночок дуже уважно подивіться. Тут які букви зникли? Так, У та І. Умнічки, ви дуже уважні. І ось цей останній малюночок. А ну, скажіть мені, які тут буковки від вас сховалися? Молодці! А та Е. Ну і що ж, малята, з цим завданням ви справилися. А ще ми з вами вивчили одну приголосну букву та звук. Нагадайте мені, яку? Так, ось вона з'явилась на екрані, буква М. А яку букву будемо вчити ми сьогодні з вами, ви дізнаєтеся, коли дуже уважно послухаєте віршик і скажете мені, який звук ви тут чуєте найчастіше. Приготувалися? Слухаємо уважно.
Ніна несла з магазину ножиці в новій корзині, нитки, ножик і тканину, ще й намисто для Христини. Який ви тут звук чуєте найчастіше? Молодці, звук Н. Тож сьогодні ми з вами вивчаємо звук та букву Н. І увага на малюночок. Зараз ми з вами назвемо слова, які починаються зі звука Н. Носоріг, нитки, напій, ніж, небо, ножиці, нора, нарцис, нутрія. А тепер подивіться уважно ось на цей малюночок. А на що ж схожа наша буковка Н? Так, два носочки з'єднані третім носочком і вийшла буковка Н. Молодці. А тут гамачок повісили на дерево і теж він став схожий на букву Н. Планочка, через яку стрибає дівчинка, теж схожа на букву Н. І ножиці, якими ми так любимо вирізати, коли робимо аплікацію, теж схожа на букву Н. Ну що ж, а тепер я вам пропоную трішечки відпочити від екранів. Ви можете вмоститися так, як вам зручно, можете лягти на ліжечко чи на підлогу. І так, як до нас наближається Новий рік, а ми ще з вами, не дуже до нього готові, правда? Я пропоную вам сьогодні нарядити ялиночку новорічними іграшками. Ось наша ялиночка. Так? В чому буде заключатися завдання? Я буду читати вам речення, ви будете дуже уважно його слухати і казати, вірне воно чи ні. Якщо речення вірне, ви мені кажете так. Якщо речення невірне, ви мені кажете ні. За кожну правильну відповідь ви отримаєте від мене іграшку, яку ми повісимо на ялиночку. Завдання зрозуміле, так? Ну що ж, починаємо, слухаємо дуже-дуже уважно. В акули немає зубів. Вірно чи ні? Ні, невірно. Наступне. В озері є молоко. Ні, невірно. В озері є що? Вода. Але якщо ми нальємо туди молоко, так, то воно, звісно, там буде. Але все ж зарахуємо як ні, так, тому що там вода. І ще одна іграшка йде на нашу ялиночку. Наступне речення. Зі слив роблять сливовий сік. Так, вірно. Трава нижча за дерево.
Так, ще одна іграшка. Мій дідусь старший за мене. Так, вірно, молодці. Дрова роблять з дерева. Так, вірно. Вогонь холодний. Ні, невірно. Вогонь який? Гарячий. Праскою розчісують волосся. Ні, так, невірно. Праскою що роблять? Так, прасують одяг. Кущ вищий за траву. Так, вірно. У жирафи 5 ніг. Ні, звичайно, невірно. Скільки у жирафи ніг? Так, 4. І останнє завдання. У штанах є рукави. Ні, звісно ж, невірно. У штанах є штанини. Молодці, ви отримуєте останню іграшку на ялиночку. Подивіться, яка в нас вийшла красива новорічна ялинка. Ну що ж, трішечки відпочили. Молодці, а тепер нумо швидесенько до екранів. Що ж, продовжимо. Зараз з'являється картиночка, ваше завдання – назвати всі предмети, які тут намальовані, і відгадати, які слова починаються зі звука Н. Ну що ж, поїхали разом зі мною. Носок, носоріг, корона, ножиці, шоколад, будинок, незнайка, зебра, нитки, нога. Тож назвіть мені, які слова тут починаються зі звука Н. Так, носок, молодці, носоріг, ножиці, незнайка, нитки, нога. Молодці. А тепер назвіть мені ті предмети, які залишилися, і скажіть, в яких словах звук Н знаходиться всередині слова. Давайте разом зі мною. Шоколад, будинок, зебра, корона. Де тут звук Н сховався посередині? В яких словах? Так, в слові будинок і корона. Молодці. А шоколад і зебра – це взагалі зайві слова. А в них не сховався жоден звук Н. Отже, ми з вами визначили, що звуки бувають на початку та всередині слова. А ще вони бувають де, дітки, підкажіть мені? Та в кінці слова. Тож погляньте, будь ласка, ось на цей малюночок і давайте з вами назвемо ці предмети.
Камін, батон, вагон. Кабан, тюльпан, вазон. Диван, кавун, банан. Фазан, баран, кажан. А в цих словах у нас де сховався звук Н? Так, вірно, молодці, в кінці слова. Ну що ж, а тепер пропоную вам виконати звуковий аналіз слова, так, слон. Будь ласка, я вам нагадаю, що голосні звуки позначаються крапочкою ось такою, так? А приголосні як? Так, молодці, однією рисочкою. Ну що ж, починаємо. Перший звук, який ми чуємо, давайте чітко промовимо слово. Слон. Який ми чуємо перший звук? Так, с, с. Він який? Голосний чи твердий приголосний? Так, він твердий приголосний, тому ми ставимо рисочку. Далі промовляємо який звук? Слон. Так, молодці, звук Л. Він у нас теж який? Умнічки, приголосний. Далі, після звука Л, який йде звук? Слон. Так, звук О, і він у нас який? Молодці, голосний. І останній звук, який ми чуємо, давайте ще раз промовимо слово. Слон. Який? Так, наш звук Н. І він у нас теж твердий, приголосний. Молодці. То скільки в нас звуків у слові слон? Так, умнічки, в слові слон у нас 4 звуки. А тепер я вам пропоную прочитати з нашою буковкою Н слова, склади і навіть сьогодні ми прочитаємо з вами речення. Будь ласка, увага на екран і будьте дуже уважні. Починаємо. Ін, ан, он, ун. Ан, он, ун, ін, ин, ен. А тепер давайте прочитаємо з маленькими буковками голосними. Он, ан, ен, ін, ун, ін. Умнічки. Ну і що ж, давайте ми з вами промовимо чистомовочки. Ан, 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 у нас новий диван. Он, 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 на столі лежить лимон. Ун, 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 на городі виріс великий кавун. Ін, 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 всюди чути дзвін.
Н, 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 дідусь отримав орден. Ин, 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 я у батька один. Далі увага, переходимо до читання відкритих складів. Ни, на, но, ну. На, но, ну, ни, ні, не. І чистомовочка з відкритими складами. На, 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 сміх дзвінкий луна. Но, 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 ми йдемо в кіно. Ну, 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 співаю пісеньку одну. Ні, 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 вранці співають півні. Не, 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 красива сукня у мене. Ни, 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 в батька два сини. А тепер, дітки, наші буковки, наші склади з нами хочуть погратися. Подивіться, вони сховалися ось за ці червоненькі сонечка. Давайте зараз дуже-дуже уважно поглянемо і спробуємо відгадати, а які ж склади сховані за сонечками. Починаємо. Но, не, ну, ни, ні, на, на, ну, ни. А на цій картиночці он, ан, ун, ин, ен, он, ан, ун, ін. А тут но, не, ун, ни, он, на, ан, ну, ін. А тепер до двох букв додаємо третю букву. Починаємо. Нан, нон, нун, нен, нин, нін, ана, оно, уну, ене, іні, ини. А ось з'явилася буква ще М. Давайте разом з нею почитаємо. Нам, нині, Ними. Ну що ж, буковка М теж хоче з вами погратися. Зараз ми з вами прочитаємо ребус методом ось таке слово. Увага на екран. Яка квіточка у нас на першій картинці? Так, квітка мак. Давайте з вами визначимо, які перші дві букви в слові мак. Так, молодці. Це склад ма з'являється. На другій картинці в нас знову квіточка мак. Так. І знову беремо дві перші буковки. Так, буква М і А, ма. І в нас вийшло слово ма-ма. Умнічки. Ну що ж, а скажіть мені, будь ласка, а як звали дівчинку, яка прийшла до нас на початку заняття? Так, дивимося на екран і читаємо, як її звати. Ніна. Ніна. А у Ніни є подружки. Читаємо. Нона. Нона. І ще одна подружка. Інна. Інна. Наостанок давайте з вами спробуємо, можливо, вам допоможуть батьки, які поряд з вами, прочитати речення. Так, речення в нас складається зі слів. Увага на екран. В реченні перша буква починається завжди з великої букви, а в кінці ми бачимо крапочку. Так, це розділовий знак, який вказує на те, що речення завершене. Читаємо. <clears throat> У мами Ніна і Інна. Перше речення закінчилось. Друге речення. На мамо, що? Квіти, так, або букет. І в кінці теж крапочка. Дітки, про що ми прочитали в цьому реченні? Так, про те, що у мами є Ніна і Інна. І що вони їй подарували? Букетик. Молодці, малята! Ну що ж, я думаю, нашим синичкам було дуже цікаво, вони трішки погрілися на нашому занятті, будуть вже летіти в своїх справах. А вам я дуже дякую, ви у мене неймовірні. До наступної зустрічі, до побачення!